Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, сьогодні обсудимо два суперважливих питання для вас. Перший – це наскільки реально зросла пенсія в березні, тому що обіцяли дуже багато, так провелася індексація, осучаснення вашої пенсії, говорили спочатку взагалі там про космічні цифри, тепер же ж нам надали статистику і відповідно до неї ми обговоримо дійсно, як це все зросло, ви побачите цифри, побачите деталі. А друге питання – це те, що учора на каналі наше число перетнуло в позначку один мільйон підписників, один мільйон народних думок, зібраних в одному місці і які працюють в такому спільному тандемі над вирішенням ваших питань. Але мене хвилює не те, а те, що кількість в один мільйон перейшла, а ці чудові блокноти, чашки і три таких сучасних автоматичних тонометра досі у мене, а повинні бути уже у вас, дорогі мої підписники. Тому величезне дякую за вашу підтримку, за вашу активність, за те, що допомагаєте разом народною думкою вирішувати кучу народних питань, так, своєю активністю дозволяєте вирішувати проблеми, які весь час перед нами виникають. Думаю, що разом ми зможемо добити ще набагато більше чого, і я зможу донести до вас важливу інформацію, щоб ви завжди були в курсі подій і отримували те, що, на що заслуговуєте. А ці речі уже сьогодні це все буде розіграно. Уважно слідкуйте за інформацією сьогодні на каналі, так, не пропустіть, ви всі на це заслуговуєте і маєте право це виграти. Уважно слідкуйте, щоб брати у цьому участь, і воно щоб було ваше, щоб воно уже сьогодні відправилося до своїх законних власників. А зараз розповідаю вам про пенсії. Наскільки ж вони реально зросли. Збільшилось багато видів пенсії з березня місяця, одні по індексації, інші про збільшення прожиткового мінімуму, треті про постанові Кабінету міністрів України. І відповідно до цих всіх нюансів е, готовий озвучити вам цифри. Для осіб з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи, це для, по постанові Кабінету міністрів, перша група з вісьми тисяч ста вісімдесяти семи зросла до вісьми тисяч вісімсот тридцяти дев'яти, друга група з шести тисяч п'ятсот сорока дев'яти зросла до семи тисяч сімдесяти однієї гривні, третя група з п'яти тисяч сорока восьми, це мінімальна, нагадаю, зросла до п'яти тисяч чотириста п'ятдесяти.
Для осіб інвалідністю внаслідок війни не менше. Перша група п'ятнадцять тисяч триста сорок сім гривень, друга група дванадцять тисяч триста дев'яносто шість гривень, третя група вісім тисяч п'ятсот гривень. Для учасників бойових дій пенсія повинна становити ніж, не менше, ніж чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Е, почесним донорам добавили, тепер вони отримують добавочку у розмірі двісті дев'яносто дві гривні. Нагадаю також, що мінімальні виплати з двох дев'яносто три з першого березня, це вже з підняттям прожиткового мінімуму, зросли до двох тисяч триста шістдесят однієї гривні. І відповідно доплати, яких до них прив'язані, а саме популярна це доплата за наднормовий стаж, зросла до двадцяти трьох гривень шістдесят однієї копійки за кожен рік наднормового стажу. Таким чином, це вже по індексації. Звичайні пенсії в середньому збільшились на, як ви думаєте, на яку суму? Тому що нам обіцяли п'ятнадцять відсотків, що середня стане не менше шести, це ще було в лютому, не, в січні, в січні місяці. Але, е, звичайні пенсії збільшились на, в середньому на двісті п'ятдесят гривень. І, е, середня пенсія по Україні, звичайно, це без військових пенсій, без пенсій суддів, прокурорів, всіх інших, становить чотири тисячі п'ятсот тридцять одну гривню. Військові пенсії зросли в середньому на сімсот одинадцять гривень і становлять в середньому одинадцять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Якщо ці факти всі скласти до кучі, то середня пенсія по Україні, це якщо додати всіх пенсіонерів і поділити на вашу кількість, становить в районі п'ять тисяч сімсот тридцять шість гривень. До шести тисяч обіцяних, на жаль, не дотягнули. Е, що маємо в сухому такому остатку, да? В реаліях, в, в підсумку? Що, е, тридцять відсотків пенсіонерів отримали доплату лише в сто гривень. Е, це більше трьох мільйонів осіб. Це дуже плачевна історія. Далі ми будем, я буду розповідати, як з цим боротися. Уже завтра ми детально обсудимо цю тему, і я розповім усі нюанси, чому це можна зробити більшою виплатою і як це зробити.
Ще тридцять відсотків, там навіть до сорока, отримали збільшення пенсії до трьохсот гривень. І скільки там залишилося? тридцять відсотків це отримали індексацію від трьохсот до півтори тисячі. тисяча п'ятсот – це верхня планка, яку поставили, тобто максимальна сума, на яку могла зрости ваша пенсія цього року у зв'язку з індексацією. Наступне ж збільшення планове, та яке дійсно буде, це буде в квітні місяці, коли мінімальна заробітна плата зросте до восьми і підтягнуться тим виплати, у кого вони прив'язані до мінімальної заробітної плати. Це люди за шістдесят п'ять, в яких є повні е, параметри по стажу, тоді мінімальна їхня пенсія підніметься до трьох тисяч двохсот. І наступна в травні, але отримають її десь аж або в кінці червня, або на початку липня. Це перерахунок пенсії працюючим пенсіонерам у зв'язку з збільшенням кількості їхнього стажу. Тому що індексація їм також буде, але тоді буде ще одна така додаткова доплата. Тому ми активно усім мільйоном спостерігаємо, слідкуйте за інформацією. Як тільки технічна частина буде улагоджена, тому що там не все так просто, ці речі знайдуть своїх переможців і поїдуть до вас. Три таких чудових тонометра, я думаю, зараз кожному будуть доречними. Буду максимально старатися, щоб це все відбулося сьогодні. Тому ще раз дякую усім за підтримку. Стараюсь бути максимально корисним для вас. До нової зустрічі на каналі вже сьогодні. Уважно слідкуйте. Зустрінемось.